Один із найбільших сільськогосподарських виробників Львівщини, приватне підприємство «Західний Буг», уже не вперше запрошує аграріїв відвідати День поля, яке цьогоріч відбулось у селі Суходоли. У програмі заходу огляд демонстраційних посівів ярої пшениці, озимого ячменю та пшениці, огляд насіннєвих посівів та ознайомлення з технологією вирощування насіння, презентація очистки калібрування та протруювання, а ще презентація послуг агрохімічної лабораторії. Підприємству є що показати, адже воно активно розвивається і охоплює все нові ланки господарської діяльності. Вказане підприємство має три елеватори у Бродівському, Буському і Сокальському районах. У нашому місті в 2013 році на території елеватора запущено в роботу власний насіннєвий завод, який дозволив приватному підприємству «Західний Буг» змінити статус покупця насіння на статус елітного і репродукційного насіннєвого господарства. З кожним роком вказане підприємство створює нові об'єкти. Учасники заходу не лише дізнались про механізм обробки насіння, але й мали змогу побачити, як здійснюється виробництво, обробка та зберігання насіння. Адже для потенційного покупця це основні критерії при виборі продукції, бо це запорука хорошого врожаю. Побачили перспективні сорти та гібриди озимих пшениці та ячменю, ярої пшениці, селекції провідних оригінаторів. За словами Юрія Однорога, Бродівський елеватор через 4-5 років стане найбільшим насіннєвим центром на Західній Україні. Більше про це розповість заступник директора з організації виробництва Юрій Іванович Одноріг.
Пане Юрію, розкажіть, що тут зараз відбувається?
Ну, компанія «Західний Буг» сьогодні проводить традиційний день поля, який ми вже проводимо на протязі 3 років тут, в підрозділі Суходоле компанії «Західний Буг», яка займається виробництвом насіння, як зокрема для Західного Бугу, так і на продаж. Ми зараз знаходимося на території Бродівського елеватора, де ми 4 роки тому побудували першу чергу насінневого заводу. Ми стоїмо ззаді в мене, власне, оцей об'єкт, який ми побудували 4 роки тому для виробництва насіння для власних потреб. Але виходячи з того, що продуктивність заводу 200 тонн в добу, ми можемо виробляти насіння, забезпечувати господарства цілої Західної України. Тобто ми з кожного року нарощуємо об'єми продажі. Для цього ми запрошуємо потенційних клієнтів на дні поля, які ми сьогодні організовуємо, для того, щоб люди бачили, як це насіння на полі росте, в яких вони умовах росте, щоб могли порівняти, яке краще, щоб могли собі вибрати, з якого поля вони б хотіли взяти насіння, який сорт. Ми хочемо, щоб потенційні наші покупці бачили, що ми їм не продаємо кота в мішку, десь там на кінцевому етапі дуже гарно прималювали, підкрасили і його продаємо. Ми розуміємо, що люди платять досить великі гроші за якісне насіння. І тому ми хочемо, щоб всі наші споживачі, так само як і ми, мали якісне насіння. Тому що якщо буде якісне насіння, це є запорука якісного врожаю, запорука прибутку, запорука того, що ми і ці господарства, які його використовують, будуть мати успіх, будуть мати урожай, відповідно будуть багаті.
Скажіть, які плани підприємства на Бродівщину?
Ми хочемо, і ми будемо, і ми знаємо, що ми це зробимо. Через 3, 4, 5 років тут буде вироблятися насіння сої, ярого ячменю, озимого ячменю, ярої пшениці, озимої пшениці. Крім того, у нас підписані договори з науковими центрами України по вирощуванню гібридів кукурудзи. Очевидно, там ще будуть гібриди ріпаку, гібриди гороху і інших культур, які тут сіються. Суть задачі яка? Ми хочемо стати хорошим, потужним виробником насіння для Західної України.
Наскільки це реально і в сучасних умовах там євроінтеграції, умовах, що багато країн відмовляється від свого сільського господарства.
Угу. Угу.
Що ви про це думаєте?
Дивіться, Україна направду буде супер, супер аграрною державою, бо якщо порівняти наші умови українські і порівняти динаміку розвитку економіки України, то найбільший прорив за останні роки здійснила IT-галузь і сільське господарство. Якщо порівняти технології, які були у нас колгоспні 5-6 років тому і зараз, це приблизно той самий прорив, що ми маємо в IT-галузі, що ми маємо в компанії. Ми на протязі трьох останніх років в Україні виграємо таку номінацію, як за інноваційність. Компанія «Західний Буг», ця премія вручається за передові продукти, які використовуються в сільському господарстві. Ну, ви розумієте, що ми є на вістрі, на піку. Якщо нам ті номінації дають, значить ми в темі, ми там якби на піку і ми використовуємо саме сучасне.